Усім привіт! Дуже рада вас бачити. Дякую, що ви мене слухаєте. Я вам прочитаю сьогодні вірш, один з моїх ранніх. Але за стільки років все одно мені подобається. <clears throat> Називається «Згадай мене». Продавши честь за пару мідяків, шукай натхненно серед інших зраду, складаючи реєстр земних гріхів. Та лиш одне прошу – мене не згадуй. Свій шлях торуючи пунктиром сліз, їх джерело брудним квачем розмазуй. Готуй із душ загиблих прес-реліз, та лиш одне прошу – мене не згадуй. На п'єдесталі, в гордій самоті, нове життя в подробицях вигадуй. Твої думки піднесено святі, та лиш одне прошу – мене не згадуй. Коли ж зберешся в спокій відійти і осягнеш блаженну потойбічність, згадай мене. Руйнуються світи. Для покаяння Бог дарує вічність. Дякую.